Про ситуацію на Авдіївському напрямку будемо дізнаватися у речника оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Дмитра Лиховія. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Вітаємо вас.
Пане Дмитре, ми вас бачимо.
Але не чуємо, на жаль.
Сподіваємось, ще щось і почуємо.
Поговоріть, будь ласка, ще раз з нами.
Так, героям слава, доброго здоров'я, сподіваюся, чую.
Чуємо. От героям слава ми почули. Дякую.
Пане Дмитре, нещодавно в ефірі національного марафону ви заявляли про те, що ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною, проте постійно змінюється. От що станом на зараз відбувається на цьому відтинку фронту?
Не буду оригінальним, тривають бойові дії, тривають запеклі бої, в тому числі за село Бердичі, про яке в інформаційному просторі, на жаль, гуляє неперевірена інформація. Я закликав би довіряти в першу чергу офіційним джерелам, тому що в сенсі села Бердичі інформація про те, що воно окуповане, вона базується на даних фактично ІПСОшних ворожих каналів, які лише видають себе за українські, а насправді є знаряддям російської пропаганди. За село Бердичі, а також за інші населені пункти на Авдіївському напрямку, це Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське. Там ворог проводить штурмові дії, але немає переважно успіху.
Угу.
За минулу добу на Авдіївському напрямку, якщо ми говоримо саме про Авдіївку, було відбито 25 атак противника. Але в нас є і інший гарячий напрямок, це Новопавлівський, той, який навколо Мар'їнки. Там за минулу добу ворог 38 разів намагався прорвати оборону наших військ, і в тому числі відбувалася вже відома операція оборонна навколо міста Красногорівка, це те місто, яке біля міста Мар'їнка, і там так само була спроба не лише штурму м'ясного людського з боку росіян, а й пропагандистського, коли вони повідомили про те, що все, Красногорівка окупована. Насправді так само ситуація була динамічною, так само бойові дії тривали, і третя штурмова бригада оперативно звільнила цей населений пункт Красногорівка – це Україна.
Угу. Пане Дмитре, Новопавлівський відтинок, той, що на Мар'їнському напрямку, як ви зазначили, він може бути новою ціллю росіян?
Він не просто може, він уже давно є напрямком, на якому ворог проводить інтенсивні наступальні дії, навіть коли відбувалися основні події в самій Авдіївці, коли ще бої точилися в місті, вже тоді кількість бойових зіткнень на цьому от Мар'їнському, Новопавлівському напрямках була подекуди навіть більша щодоби, ніж в Авдіївці. Там є Крім Красногорівки, там є села Георгіївка, Новомихайлівка, Урожайне, Побєда, за яке точаться запеклі бої, там зосереджені значні сили противника, він там так само використовує дуже масовану артилерію, авіацію, FPV-дрони і, крім іншого, в його тактику входить, наприклад, порушення конвенції про заборону хімічної зброї, коли він супроводжує обстріли скиданням із безпілотників гранат з отруйними речовинами. І ну, це порушення законів ведення війни, але це масове явище, яке застосовує противник, в тому числі і на цьому Новопавлівському напрямку. І, наприклад, за вчорашню добу було в операційній зоні ОСУВ «Таврія» 6 випадків такого застосування ворогом отруйних речовин. Переважно це скиди із дронів гранат із речовиною хлорпікрином, яка має сльозогінно-задушливу дію. Ну і таким чином вони намагаються якихось, ну, контужених, поранених бійців після артилерійських ударів ще й так як для розгону, скажімо, демонстрацій поліцією цей газ застосовується, там він ну, фактично має легітимність, а в бойових діях його таким чином використовувати заборонено. Але ворог не визнає цієї заборони і його досить масово використовує.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що завжди оперативно долучаєтесь до нашого ефіру і інформуєте про актуальну ситуацію, зокрема і на Авдіївському напрямку. Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія».